Доброго дня, мої любі дітки! Ось і прийшла осінь, тому я запрошую вас в подорож до осіннього лісу. І ось перед нами ліс. Що ж ми бачимо? Так, тут дуже багато росте дерев. Тож давайте їх порахуємо. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки їх? Так, 5 дерев. А тепер порахуємо їх ще раз в порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер порахуємо в зворотньому порядку, в порядку спадання від більшого до меншого. 5, 4, 3, 2, 1. Правильно. А зараз скажіть мені, будь ласка, з якої цифри починається наш числовий ряд? Вірно, числовий ряд починається з цифри 1. А з якою цифрою закінчується наш числовий ряд? Вірно, цифрою 5. А зараз подумайте і скажіть, між якими цифрами знаходиться цифра 2? Цифра 2 знаходиться між цифрами 1 і 3. Молодці. А між якими цифрами знаходиться цифра 4? Цифра 4 знаходиться між цифрами 3 і 5. Молодці. Осінь вже вступила в свої права і почала розфарбовувати листочки дерев в різні кольори. У жовтий, зелений, червоний, коричневий. Давайте зберемо листочки і порівняємо їх, яких листочків більше і яких менше. Починаємо. Давайте порахуємо листочки червоного кольору. Починаємо. 1, 2, 3, 4. Тож скільки червоних листочків? Правильно, червоних листочків 4. Тепер давайте порахуємо листочки жовтого кольору. 1, 2, 3. Тож скільки жовтих листочків? Вірно, жовтих листочків 3. А тепер скажіть мені, будь ласка, яких листочків більше? Листочків червоного чи жовтого кольору?
Вірно, листочків червоного кольору більше. А наскільки їх більше? На один. Розумнички. А зараз порівняємо листочки зеленого і коричневого кольорів. Давайте порахуємо разом листочки зеленого кольору. Починаємо. 1, 2, 3. Тож скільки листочків зеленого кольору? Вірно, листочків зеленого кольору 3. А зараз рахуємо листочки коричневого кольору. 1, 2, 3. Тож скільки їх? Правильно, листочків коричневого кольору 3. 3 зелених листочки і 3 коричневих листочків. Що ми можемо про них сказати? Подумайте уважно. Правильно, дітки, їх порівну. Саме восени збирають грибочки. Давайте порівняємо грибочки. Скільки білих грибочків ми знайшли? 1, 2, 3, 4. Тож скільки їх? Так, білі грибочків 4. А скільки ми знайшли мухоморів? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки ми знайшли мухоморів? Вірно, ми знайшли 5 мухоморів. Яких грибочків менше? Правильно, малята, менше білих грибочків. Наскільки білих грибочків менше, ніж мухоморів? Правильно, на 1. А зараз будемо рівняти фрукти. Скільки червоних яблучок? 1, 2, 3. Тож скільки їх? 3 яблука. А скільки груш? Рахуємо. 1, 2. Тож скільки груш? Вірно, 2 грушки. Чого більше? Яблук чи груш? Правильно, більше яблук. Наскільки яблук більше, ніж груш? На одну. Вірно, малята. Дітки, погляньте, на галявині росте дерево, а біля нього сидять лісові звірі. Давайте уважно подивимося, де відносно ялини вони знаходяться. Де знаходиться білочка відносно ялинки? Білочка відносно ялинки знаходиться вгорі. Де знаходиться їжачок відносно ялинки?
Їжачок відносно ялинки знаходиться внизу. Де знаходиться лиса відносно ялинки? Лисиця відносно ялинки знаходиться зліва. Де знаходиться зайчик відносно ялинки? Зайчик відносно ялинки знаходиться справа. Давайте підійдемо ближче і пограємося з ними. Які ж вони гарненькі. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи можна ображати звіряток? Вірно, ні. А чому? Бо вони живі істоти, їм також буває боляче. Природу, дітки, потрібно оберігати. Мені сподобалася наша прогулянка, але час уже вирушати додому. До побачення, до нових зустрічей!